Вікінги завжди викликали цікавість як воїни, мореплавці та шукачі пригод, але їхня роль у становленні давньої Русі й досі є предметом суперечок серед істориків. Чи були вони лише прибулими найманцями й торговцями, чи їхня енергія стала поштовхом для формування нової держави на східноєвропейських землях? У літописах часто згадуються варяги, вихідці зі Скандинавії, які з'являлися серед слов'ян не тільки як чужинці-торговці, але й як воїни, союзники та навіть правителі. Князь Рюрік, ім'я якого стало початком династії Рюриковичів, і досі викликає дискусії. Чи був він скандинавом, як вважають прихильники нормандської теорії, чи слов'янином зі скандинавським ім'ям? Літописець Нестор залишив відомий переказ про покликання варягів на князювання, однак де закінчується легенда і починається реальність, невідомо й нині. Торговельний шлях із варяг у греки поєднав Балтійське море з Чорним і зробив землі слов'ян перехрестям культур. Тут зустрічалися купці зі Скандинавії, арабських халіфатів, Візантії та Хазарії. Археологічні знахідки, зброя, прикраси, монети доводять, що варяги були не випадковими гостями, а важливими учасниками життя регіону. Противники нормандської теорії наголошують, що Русь мала власні політичні та суспільні традиції ще до приходу варягів. Та навіть вони визнають, що скандинави привнесли нові військові технології, морські навички та дисципліну, що вплинуло на розвиток державності. Зв'язки варягів і Русі не обмежувалися торгівлею. Багато з них потрапляли до Варязької гвардії в Константинополі, особистої охорони візантійських імператорів. Поруч там стояли данці, норвежці, шведи і руси, що свідчить про інтеграцію цих народів у ширший європейський простір. У цьому переплетенні культур і військової сили можна побачити не лише конфлікт, а й симбіоз. Варяги й слов'яни вплинули один на одного настільки, що важко уявити формування Київської Русі без цього контакту. Можливо, саме поєднання скандинавської енергії та слов'янських традицій стало основою держави, яка згодом вплинула на історію всієї Східної Європи. Попри тисячоліття, ця тема залишається відкритою. Кожне археологічне відкриття може пролити світло на питання, ким були варяги для Русі – завойовниками, союзниками чи співтворцями нової цивілізації. Можливо, відповідь полягає у поєднанні всіх цих версій, адже історія Русі постала як результат зустрічі двох світів.